Путін, маячня, загострення. Напередодні вийшло перше за 2 роки інтерв'ю президента країни-агресорки кореспонденту західних ЗМІ. Поговорити з диктатором, звинуваченим міжнародним кримінальним судом у воєнному злочині, приїхав скандальний телеведучий, завзятий трампіст та популяризатор теорії змов Такер Карлсон. Це інтерв'ю російські ЗМІ назвали найголовнішою міжнародною подією, натомість західні медіа не такої високої думки ані про зміст, ані про інтерв'юєра. Докладніше Ольга Жидецька.
Перед Первой мировой войной, воспользовавшись вот этими идеями украинизации, австрийский генеральный штаб очень активно начал продвигать идею Украины и украинизации. Поляки вынудили, они заигрались и вынудили Гитлера начать Вторую мировую войну. Войну начали они в 2014 году. Наша цель – прекратить эту войну. И мы не начинали ее в 2022. Это попытка ее прекратить. Я как-то с ним говорил об этом. Я говорил ему: Володя, ну что ты делаешь? Зачем ты поддерживаешь сегодня неонацистов на Украине, когда твой отец воевал с фашизмом? Мы ни на кого не нападаем.
2 години перекручування фактів та відвертої брехні про виникнення України, про політику Російської імперії, про причини повномасштабного вторгнення і навіть про батька Володимира Зеленського. Скандальний телеведучий Карлсон Такер опублікував інтерв'ю з президентом країни-агресорки. Російська пропаганда, що напередодні улесливо висвітлювала кожен крок американця, тріумфує, називаючи це головною подією світу та вибухом бомби.
Головна світова тема сьогодні, яку обговорюють повсюдно, це інтерв'ю Володимира Путіна американському журналісту Такеру Карлсону. Інтерес колосальний, адже, по суті, уперше за 2 роки російський президент зміг розгорнуто донести до західної аудиторії нашу позицію, наші мотиви та наш погляд на те, що відбувається.
А от західна преса скромнішої думки. Інтерв'ю назвали новим рівнем ганьби Карлсона, який надав автократові майданчик для маніпуляцій та уникав по-справжньому гострих питань про воєнні злочини чи переслідування опозиції. При цьому саму розмову вважають слабкою.
If you look at the interview, the way it started, it went on for a half an hour with a
Якщо подивитися на початок інтерв'ю, це півгодини дуже детальної історії Росії, що розгортається на 1000 років вглиб. Тут Такер Карлсон мав спантеличений вигляд.
detailed history of Russia going back about 1,000 years.
Гадаю, коли йшлося про дату 1654 рік, і він нічого не розібрав.
There was one point where Tucker Carlson looked a little confused, and I think the date was 1654, and we worked through it.
Якщо Путін мав намір вплинути на американську публіку, то вона була повністю розгублена.
Видання «Політико» назвало інтерв'ю передбачуваним і тьмяним. Мовляв, і Путін уникав конкретних відповідей, і Карлсон запопадливо не наполягав.
Передбачаючи критику, що інтерв'ю лише сприятиме кремлівській пропаганді, і Карлсон, і Путін доклали великих зусиль, щоби позбутися враження, ніби вони перебувають у змові. Але будь-які моменти напруги були короткими і, зрештою, незначними, а Путін виходив на перше місце.
Основним месенджем західні ЗМІ називають спробу посіяти сумніви серед американського суспільства, чи варто продовжувати підтримувати Україну. Зокрема, BBC вважають, що Путін погодився на цю розмову з позиції відносної сили.
Було багато вихвалянь Путіна про те, що Росія готова до діалогу та бажає йти на переговори. Він хоче отримати вигоду з будь-яких коливань серед прихильників України та будь-яких сумнівів серед самих українців щодо продовження боротьби.
Негативно інтерв'ю оцінили і в урядах наших партнерів. Зокрема, у Вашингтоні запевняють, США не змінять свої політики підтримки України.
I don't think the American people are going to be swayed by one single interview.
Я не думаю, що на американський народ зможе вплинути одне єдине інтерв'ю.
And I think anybody that watches that interview, whatever's said, need to make sure remember, you're listening to Vladimir Putin, and you shouldn't take at face value anything he has to say.
І я вважаю, що будь-хто, хто його дивиться, повинен пам'ятати – це Володимир Путін. І не варто сприймати за чисту монету все, що він каже.
Где есть письма Богдана Хмельницкого, тогда человека, который контролировал власть.
Нісенітницею псевдоісторичну лекцію Путіна назвали у Британії, Бельгії та Польщі.
Не вперше російський диктатор Путін звинувачує Польщу, окуповану СРСР 1939 року, у розпалюванні Другої світової війни. Ми звикли до параноїдальних виправдань вторгнення Росії до України у 2022 році. Шокує те, що цього разу йому сприяє американський журналіст.
Попри все, інтерв'ю набирає шаленої популярності. На момент монтажу цього матеріалу кількість переглядів тільки у соцмережі X сягнула понад 170 мільйонів. І які саме висновки зроблять його глядачі, поки не зрозуміло. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.